Мене звати Олександр Гаврилюк. Я психолог, коуч, наставник і просто людина з великим серцем. І я відкритий для кожного, хто потребує підтримки. Я батько. Батько двох маленьких донечок, тому на власному досвіді знаю, що таке складнощі батьківства, дитячі кризи, зміна звичного способу життя, перебудова відносин зі своїм партнером. Все це я проживаю у своєму житті на власному досвіді і готовий допомогти чоловікам і жінкам пройти цей складний період. Моє життя зазнало кардинальних змін, як і життя більшості українців, тому я на собі знаю, що таке криза. Багатьом довелося змінити місце проживання, професію. Багато хто знаходиться дуже далеко від своєї сім'ї, від своїх близьких. Все це дуже великий виклик, і не кожен має сили впоратися з цим самостійно, тому багатьом потрібна підтримка спеціаліста. Мої пріоритетні напрямки – це дитячо-батьківські відносини, відносини з партнером, робота з емоціями, мотивація та питання самооцінки, але я відкритий і готовий працювати з будь-якими проблемами та запросами клієнтів. В наш час психологічна підтримка – це надважлива частина життя кожного, і звертатися по допомогу нормально. Буду дуже вдячний всім, хто поширить це відео на своїх сторінках в мережі. Я чекаю на ваші повідомлення.